До речі, там не фігурує тато. Справді, там же ж не було згадки про її батька.
Та, наскільки пам'ятаю, там про її батька не було, там мама, власне, була постійно. До речі, ті тати, які з'являються, у нього тато не дуже приємна людина, яка пропадає, потім зачиняється і так і не виходить більше з тієї кімнати, і з ним не хочеться комунікувати, власне, нікому. Її чоловік там, напевне, обирає, може, і правильну стратегію, але при цьому в неї він викликає таку паніку, вона йому дзвонить і, ну, їй прям фізично боляче від того, що відбувається. Тобто тати тут теж такий, знаєш, дуже, дуже такий амбівалентний персонаж. Можна зрозуміти, що оця патріархальна культура, яка для Кореї дуже-дуже властива і дуже характерна, вона теж викликає занепокоєння в авторки. Хоча вона сама каже, що вона не пише про боротьбу жінок і чоловіків і про спроби там фемінізму виборювати позиції.